Дивіться, бувають різні випадки, але коли ця дорога доволі швидкісна, це таке буває, коли у вас є кілька смуг, я не рекомендую, побачивши пішохода, який підходить до дороги і хоче перейти, знаєте, от він дивиться вам в очі з таким, типа, ну, що, пустиш, не пустиш. І от я ні в якому разі не рекомендую зупинятися, і тим більше не рекомендую махати йому рукою, типа, йди. Цим самим ви можете його підставити і створити для нього небезпеку, що він може попасти під автомобіль, який рухається по сусідній смузі. Тому що коли зупиняєтесь ви і кажете йому йди, він же ж дивиться тільки на вас, він думає, що ви все контролюєте, що ви контролюєте всю ситуацію на дорозі, і такий думає, о, він сказав, що можна йти, я побіг. Він починає бігти, а по сусідній смузі їде автомобіль або мотоцикл, або автобус, неважливо що. Тому у випадку, коли ви бачите, що підходить пішохід і хоче перейти не по пішохідному переходу, тобто стоїть біля бордюра і чекає, ваша задача бути готовим до того, що він може вибігти, але не зупинятись і не пропускати його. Як бути готовим до того, що він може виїхати? Нога на гальмах. Коли я кажу нога на гальмах, я маю на увазі не гальмуємо, а таке поняття є контроль гальм. Тобто ви їхали на якійсь передачі, умовні, другій, третій, неважливо, там на якійсь швидкості сорок, п'ятдесят, ви переставляєте праву ногу на гальма і відчуваєте контакт з педаллю. Тобто, що нога торкнулася до педалі, тобто під ногою є педаль. І ось якщо вдруг, не дай Бог, він вибігає, вам не потрібно буде переносити ногу на гальма і бити по них, тому що нога вже на гальмах, удару по тормозах не буде. Не буде удару, не буде різкого гальмування. Не буде різкого гальмування, не приїде хтось ззаду вам. Ось тому, коли пішохід хоче перейти дорогу, але ви розумієте, що тут немає пішохідного переходу, ви просто переносите ногу на гальма і спокійно проїжджаєте біля нього. Єдиний випадок, коли ми точно маємо зупинятися, це коли він вже вибіг і вже біжить перед вашим капотом. Ну тоді вже все зрозуміло має бути.